В етері ТВА «Теми дня». Щирі вітання глядачам телеканалу. У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Подробицями основних подій п'ятниці 17 січня вже готові поділитися наші журналісти. Не перемикайте. Росія продовжує свої агресивні дії проти України, здійснюючи атаки на нашу землю. Минає 1059-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Так, протягом минулої доби відбулось 141 бойове зіткнення. У ніч на 17 січня війська РФ застосували дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також атакували 50 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Сили ППО вночі збили 33 дрони у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Ще 10 локаційно втрачені. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. На Київщині внаслідок дронової атаки РФ виникла пожежа в кафе в одному з населених пунктів. Поранення ноги дістав 12-річний хлопчик. Його госпіталізували. Віддав життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України у жорстоких боях з російськими окупантами. Буковина провела в останню дорогу ще одного героя. Із молодшим сержантом Володимиром Поліщуком, воїном військової частини А-1376, попрощалися в селі Коновка. Вічна пам'ять та слава героєві. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. 368 тисяч доларів на реставрацію стелі мармурової зали та східного фасаду центрального корпусу. У Чернівецькому національному університеті незабаром розпочнуть роботи, передбачені за великим грантом, виграним ще до повномасштабної війни. Подробиці розповідаємо далі. Зала, яка зачаровує своїм інтер'єром та є однією з принад колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації. У 2021 році Чернівецький національний університет виграв грант Посольського фонду США зі збереження культурної спадщини на реставрацію стелі мармурової зали та східного фасаду. Відповідно, тоді ж розпочалися і підготовчі роботи.
Об'єкт всесвітньої спадщини, це передбачає надзвичайно багато різноманітної документації потрібно, необхідно було погодити в Міністерстві культури, тоді інформаційної політики, наразі підготувати проект, експертизу пройти і тоді отримати дозвіл міністерства на початок робіт. Все це було Пройшло, все було добре, мали розпочинати. Фірма виграла, до речі, виграла тендер, яка свого часу проводила реставрації консерваторії на Хрещатику.
Втім, на заваді реставрації стало повномасштабне вторгнення Росії. Роботи у цьому напрямку було призупинено. Як розповідає координаторка гранту Тамара Марусик, у 2023 році вдалося пролонгувати термін виконання робіт до кінця 2025 року.
Ми не одні були, було багато Шевченко, коли готували документацію до включення резиденції до списку ЮНЕСКО. Тобто
Отож приступили до оновлення документації. Дозвіл на проведення робіт отримали у грудні минулого року. І незабаром фірма, яка цього разу виграла тендер, розпочне реставрацію.
заплановані вони на 25-й рік. І ми плануємо, а ви знаєте, що цього року університет святкуватиме своє 150-річчя, тобто ми все робимо задля того, щоб завершити до вересня місяця реставрацію і щоб 150-річчя університет вже зустрів в оновленій, відреставрованій мармуровій залі.
Стеля мармурової зали не є автентичною, оскільки сама зала була майже повністю знищена після відступу румунсько-нацистських окупантів у 1944 році. У радянський період її відреставрували. Втім, наразі стеля потребує додаткових робіт, адже зала – це одна з головних родзинок об'єкту культурної спадщини. У ній проводять багато заходів та екскурсій.
Коли ми бачимо, що трошки сипеться стеля мармурової зали, це справляє неприємне враження. І цілком зрозуміло, коли екскурсант заходить і піднімає голову і дивиться на цю унікальну споруду, де стеля трошки сипеться, це, ну, будемо казати, не дуже приємно і не дуже приємно нам, і не дуже приємно взагалі в цілому, то, що об'єкт ЮНЕСКО не підтримується. Хоча порівняно з іншими об'єктами ми перебуваємо в належному стані.
Окрім стелі, грант передбачає також реставрацію східного фасаду центрального корпусу, а саме двох дверей та сходів. Адже в університеті реалізовується також проєкт перетворення господарського двору на туристичну інфраструктуру. Саме звідти планують у майбутньому розпочинати екскурсії. Щорічно колишню резиденцію митрополитів Буковини і Далмації відвідує безліч туристів. Лише минулого року 600 з них були іноземцями. Це свідчить про високу привабливість цього об'єкту культурної спадщини ЮНЕСКО не тільки в Україні, а й у світі, зазначає Тамара Марусик.
Наш університет єдиний в Україні і один із семи у світі, який виконує подвійну функцію. З одного боку освітня і наукова інституція, а з другого боку об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це гонорово, адже на сьогоднішній день в списку ЮНЕСКО у світі перебуває 1157 об'єктів. З них 7 університетів, серед яких цих 7 один наш. Ну, то це говорить про щось, так? Це говорить про імідж, це говорить про те, що таким чином ми маємо сприяти тому, що все-таки ось це наше просування, да, нашої резиденції, це своєрідна культурна дипломатія.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях планують перейменувати ще два провулки. Так, відповідний проєкт рішення винесений на чергову сесію міськради. Зокрема, йдеться про перейменування провулку Буковинського на вулицю Іллі Міського, а провулку Ентузіастів на вулицю Героїв УПА. СБУ повідомила про підозру зрадниці, яка разом з окупантами воює проти ЗСУ на Донеччині. Так, Служба безпеки зібрала доказову базу на учасницю терористичної організації ДНР, яка у складі рашистських військ бере активну участь у захопленні українських територій.
Уродженка Сумщини ще у 2014 році виїхала на окуповану територію Донеччини. Під вигаданими прізвищем, ім'ям та навіть приписавши собі іншу національність, вступила до окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу ДНР, а потім перейшла до так званої Республіканської гвардії ДНР. У складі цих незаконних збройних формувань терористка з позивними Ніка і 37 встигла зробити військову кар'єру від заступника командира мотострілецької роти до командира вогневого взводу мінометної батареї та самохідного артилерійського взводу. Брала активну участь у боях біля населених пунктів Дебальцево, Мар'їнка, Зайцеве, Авдіївка і поблизу Донецького аеропорту. Вона безпосередньо віддавала накази щодо обстрілів підрозділів Сил оборони та цивільних об'єктів. Після повномасштабного вторгнення зрадниця приєдналася до окупаційних збройних сил Російської Федерації. У складі 114-ї окремої гвардійської мотострілецької Єнакіївсько-Дунайської бригади бере участь у знищенні цивільної інфраструктури українських міст та вбивствах мирних мешканців. І як би вона не приховувала своє ім'я, оперативникам СБУ вдалося встановити справжні дані зрадниці та місця її перебування.
Слідчі поліції повідомили буковинцю про підозру у незаконному зберіганні боєприпасів. Відомо, що під час проведення санкціонованого обшуку у рамках кримінального провадження поліцейські виявили у 40-річного жителя міста Кіцмань бойові припаси. Відповідно до висновку, вилучена являється патронами до нарізної вогнепальної зброї різного калібру. Слідство триває. Невдала подорож до Румунії. На Буковині прикордонники викрили жінку, яка за 37 тисяч доларів США намагалася переправити чоловіків до Румунії. Відомо, що дочекавшись темряви, жінка разом з чоловіками на власному автомобілі вирушила в бік державного кордону. Діставшись визначеної точки, вона мала вказати своїм пасажирам подальший напрямок руху. Однак всі дії порушників повністю контролювали прикордонники. Правоохоронці зупинили автомобіль неподалік кордону та затримали всю групу.
Товари на суму понад 200 тисяч гривень. На Буковині прикордонники виявили мікроавтобус із прихованим вантажем. Днями до автомобільного пункту пропуску Дяківці прибув вантажно-пасажирський мікроавтобус марки «Мерседес», який прямував з Румунії до України. Під час огляду транспортного засобу охоронці кордону виявили незадекларований товар, який громадянин України сховав у багажному відділенні автівки. Загалом водій намагався незаконно ввезти понад 160 одиниць джинсових штанів та годинник. Після оформлення відповідних документів приховані товари на суму понад 200 тисяч гривень вилучено встановленим порядком та передано співробітникам митниці. За матеріалами БЕБ у Чернівецькій області суд виніс вирок місцевому жителю, який виготовляв та продавав підроблені документи суворої звітності з голографічними захисними елементами. Раніше детективи теруправління встановили, що незаконну схему організував колишній працівник міліції. Фальшиві документи передавав через спільника або пересилав замовникам через засоби поштового зв'язку. Оплату приймав особисто готівкою. Вартість підробок коливалася від 150 до 200 євро. Серед підроблених фігурантом документів особливий попит мали водійські та пенсійні посвідчення. Фігуранту призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років без конфіскації майна. Працівники міграційної поліції Буковини викрили групу осіб, яка організувала нелегальний трансфер військовозобов'язаних за кордон. Правоохоронці встановили, що 39-річний уродженець Дніпропетровської області налагодив схему нелегального бізнесу, якою керував, перебуваючи за кордоном. До своєї злочинної діяльності він залучив 48-річного жителя Дністровського району, який виконував роль провідника. На власному автомобілі ВАЗ-2109 транспортував туристів до лінії розмежування державного кордону. Крім цього, працівники поліції з'ясували, що 44-річна жителька Вінниці звернулася до організатора трансферу з пропозицією за гроші переправити її 20-річного сина до Республіки Молдова. Фігурант в телефонному режимі координував дії та надавав вказівки іншим учасникам групи. За квиток до сусідньої країни зловмисник брав 4 тисячі доларів США. Кожна хвилина має значення, коли йдеться про порятунок життя. У Чернівцях пожежа у п'ятиповерхівці могла закінчитися трагедією через запаркований автівками міжбудинковий проїзд. Як дрібна недбалість може стати великою загрозою у наступному сюжеті.
Минулими вихідними у цьому дворі сталася пожежа. Займання виникло в одній із квартир п'ятиповерхівки. У задимленому приміщенні опинився хлопець, який самостійно не зміг звідти вибратися. Він встиг викликати рятувальників, однак їхній шлях до будинку був непростим.
12 січня до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про те, що саме тут, на проспекті 92А, пожежа у п'ятиповерховому будинку, і в квартирі знаходиться хлопець 2000 року народження, який не може самостійно вибратися. Прибувши на місце події, пожежно-рятувальні підрозділи, на жаль, не змогли під'їхати до будинку саме для того, щоб розгорнути рукавні лінії для ліквідації пожежі через запарковані автомобілі.
Прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до будинку та їхня робота були ускладнені через щільно запарковані автомобілі у дворі. Як зазначила речниця ДСНС, рятувальники не змогли знайти власників авто, аби звільнити проїзд для техніки, що суттєво ускладнило їхню роботу.
Поки рятувальники проводили розвідку, також одна ланка проводила евакуацію мешканців будинку, і от ми стикнулися з такою проблемою, що ніхто не знає, чиї автомобілі припарковані, які саме власники і де вони перебувають. Тобто ми розуміємо, що це проблема, можливо, не тільки цього двору, а й проблема усього міста.
Отож, рятувальники звертаються до водіїв із проханням дотримуватися певних правил паркування. Ширина проїзду у дворах повинна становити від 3,5 до 6,5 метрів, щоб пожежна техніка могла вільно дістатися до будинку, оскільки кожна хвилина затримки може коштувати життя.
Час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця події наразі по місту Чернівці складає 10 хвилин. І, звичайно, поки відбувалася розвідка, поки відбувалася можливість доступу до того проїзду, час збільшується. Що це за собою тягне? Людина, котра перебуває в закритому приміщенні і не може вибратися, для неї наступають наслідки, в першу чергу, для її здоров'я. І як отруєння чадним газом, втрата свідомості. І поки людина перебуває з нами на зв'язку, ми розуміємо, що можемо ще якось коригувати її дії.
Хлопця вдалося врятувати завдяки його швидким діям. Він скинув рятувальникам ключі від квартири. Однак такі ситуації є серйозним сигналом для всіх мешканців багатоповерхівок та водіїв.
Отже, що головне для рятувальників? Це перше, щоб була доступність до під'їзду пожежно-рятувальної спецтехніки. Щоб якщо ваша квартира знаходиться на першому поверсі, чи є прибудови, чи вбудовані приміщення, щоб туди була доступність особового складу. Тобто не ставте грати на вікнах, ми не зможемо туди потрапити, або це займе час. Так само паркування, коли є висотні будівлі, п'ятиповерхові і вище, дев'ятиповерхові, для цього має заїхати Автодрабина, яка також не буде мати місце, де розгорнутися. І рятувальники не зможуть зайти всередину, як і в цьому випадку. Ви бачите, що через дерева рятувальники не змогли розгорнути автодрабину і потрапити всередину, тому шукали інший вихід з цієї ситуації.
Отже, заблоковані проїзди, захаращення чи встановлення ґрат на вікнах значно ускладнюють рятувальні роботи. Так само працівники ДСНС звертаються до керівників ОСББ із проханням забезпечити порядок на прибудинкових територіях.
І таких проблем у нас дуже багато, тому ми звертаємося по максимуму, як і до керівників ОСББ, щоб прибудинкова територія не була захаращена. Це все у ваших можливостях коригувати і доводити до ладу для того, щоб ваша безпека була і безпека мешканців будинку була в першу чергу і на першому плані.
Тож безпека починається з відповідальності кожного. Рятувальники закликають мешканців і водіїв дбати про доступність прибудинкових територій для екстрених служб, адже це може врятувати чиєсь життя. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Такими були підсумки дня, що минає. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Залишайтеся з нами.